Рішення виконавчого комітету, проект рішення виконавчого комітету про перенесення робочих днів в серпні дві тисячі тринадцятого року. З метою забезпечення святкування Дня міста, Дня е, Успіння Пресвятої Богородиці двадцять восьмого серпня пропонується перенести на суботу десятого серпня.
З двадцять восьмого серпня на десяте серпня.
двадцять восьмого серпня на десяте.
Немає заперечень? Прошу підтримати.
Друг... Другий проект рішення – це на виділення коштів в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень для проведення е, обмеж-, захисту інформації з обмеженим доступом, та, що циркулює в виконавчому комітеті.
Є якісь заперечення чи зауваження? Хто за?
І третій проект рішення – це про виділення коштів у розмірі тридцять.
Ви тільки по попередньому проекту рішення поясніть шановним журналістам, бо вони зараз напевно придумають, що міська рада стає закритою, захищає, щоб не дати людям інформацію, що це інформація, яка
Це питання, це інформація, яка відноситься до розряду таємної, яка циркулює, має певні вимоги для свого обігу і її захисту. Тобто ця інформація, яка до діяльності міської ради як такої відношення не має. Це спеціалізована інформація.
Наступне.
Наступне рішення – це виділення коштів у розмірі тридцять одної тисячі гривень для виготовлення до Дня міста відзнак, нагородних знаків, посвідчень, ну і такої речі.
Немає заперечень? Хто за?
Дякую.